Перевірку поліцейські, представники Держпродспоживслужби та облдержадміністрації розпочали по обіді.
Так, ви зараз подивитесь прізвище, там все, дані.
Це довідка кухаря, так що вона прихворіла. У мене, на жаль, тільки одна доза і тест, бо на днях от має зробити другу вакцинацію.
Мають бути присутні сертифікати про вакцинацію, або ж це може бути П Л Р експрес-тест. Це, звичайно, як приходять гості, ми ці документи запитуємо, перевіряємо.
Перевірка ковід-сертифікатів. Маєте підтвердження?
Так. Мені в Дію підтягнуло тільки один, але вакцинацію я вже зробив дві.
У розважальному центрі є заклади, які обслуговують людей без ковід-сертифікату, й такі, які відмовляють в наданні послуг.
А якщо відвідувачі не вакциновані, ви їх обслуговуєте?
Ну да, ну я не маю права перевірити в них сертифікат. Тобто я можу тільки дати рекомендацію, щоб експрес-тест зробили чи вакцинувалися.
Вакцинувався, значить він підготовлений був.
Є люди, які взагалі до цього так трішки агресивно ставляться, але ми стараємося згладжувати всі ситуації. Так, є люди, яким відмовляємо, тому що ну, немає ні вакцини, нічого.
При вході у розважальний центр облаштували пункт експрес-тестування.
Якщо людина не має сертифіката вакцинації, вона хоче відвідати розважальний центр, і це допускається е, закон... <clears throat> постановою, вона може підійти і зробити тест п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Перед входом у заклад про карантинні обмеження люди, з якими ми поспілкувалися, кажуть так.
Готувалась, робила вакцинацію, але, наприклад, якщо я йду з подругою, в якої одна вакцина, то нас не пускають в заклади сидіти. Повсюди закрито, в магазини теж не пускають.
Не пускають, ну, зайшла в кафе, не сказали, що треба або тест, або вакцину.
Стараюся нікуди не ходити, тому особливих таких обмежень не відчуваю.
Від початку впровадження на Волині червоної карантинної зони в області щодня працює двадцять мобільних груп поліції, які проводять перевірки, розповіла речниця Головного управління Нацполіції Волині Ольга Бузулук.
З восьмого листопада перевірено майже три тисячі вже різноманітних об'єктів. Це і ринки, і заклади громадського харчування, торгово-розважальні центри, готелі. І за, наголошу, що більше ніж тисячу об'єктів громадського транспорту вже оформлено триста два адміністративні матеріали за порушення. Порушники є. Протоколів двадцять сім. Тут штраф, наголошу, від сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч гривень на громадян і від тридцяти чотирьох тисяч і вище на суб'єктів господарювання. двісті сімдесят п'ять – це постанови, це штрафи за те, що люди перебували в громадських місцях без засобів індивідуального захисту.
Перевірки також проводять фахівці Держпродспоживслужби, розповів керівник одного з підрозділів Назар Орел.
З восьмого листопада спеціалістами головного управління проведено тисячу сто двадцять три моніторингових перевірки, що складає в середньому сто шістдесят перевірок на один день. Протягом тижня за виявлені порушення до адміністративної відповідальності, м, притягнуто сто тринадцять осіб.
Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Луцьк.